Смирнов, що з тобою? Я ж заборонив її пускати сюди. Микола мовчки продовжив накладати шов. Ти що, не чуєш мене? Хірург знизив плечима. Вас важко не почути. Кричите ж на все відділення. Юрій Антонович трохи не задихнувся від нахабства підлеглого. Та що ти собі дозволяєш? Ти взагалі хто такий? Я лікар, що повинен допомагати тим, хто потребує моєї допомоги. Микола нарешті закінчив. Кивнув медсестрі, щоб вона наклала пов'язку, та повернувся до головного лікаря. А ось хто ви такий? На якій підставі ви відмовили цій пацієнтці в отриманні допомоги? Ви ж бачите, у неї жар, рана загноїлась. І кому, як не вам, знати, що буває, коли таке відбувається? Ти мені ще вказувати будеш, кому мені відмовляти, а кому ні. Станеш головним лікарем, що мало ймовірно, тоді й вказуй. Від того, що стане на одну бомжиху менше, світ тільки чистіше буде. Тобто ви визнаєте, що залишили жінку без допомоги саме для того, щоб вона загинула? Юрій Антонович вкрився червоними плямами. Ну все, Смирнов, тепер ти точно догрався. Напевно, забув, з ким розмовляєш? Ну нічого, я тобі нагадаю. Головний лікар вискочив з оглядової та грибнув дверима так, що медсестра здригнулася. Навіщо ви так з ним, Микола Олександрович? Ви ж знаєте, який він злопам'ятний. Знайде спосіб звільнити вас. Микола махнув рукою. Знаєш, Оленка, останнім часом я думаю, що краще бути безробітним, чим працювати з таким, як він. Я ж його ще з інститутських часів пам'ятаю. Він і тоді не відрізнявся нічим добрим. Як він став головним лікарем, просто не розумію. Як? Тесть у нього працює в адміністрації. Далеко не останньою людиною. От і пропхав зятька. Говорили, що якби не дочка, він ні за що б цього не назначив. Начебто непоганий чоловік, а там хто його знає, як насправді. Так, це все пояснює. Тільки не буде в лікарні нічого хорошого від такого керівника. Все буде за гроші, а лікування нуль. Ось ви все розумієте, а спеціально робите так, щоб він вас звільнив. Хто ж тоді лікувати буде? Микола посміхнувся. Я, Оленка, звичайно, патріот, але не настільки. Є багато інших місць, де я зможу принести набагато більше користі. Так що ви просто підете. Так, якщо створять нестерпні умови для роботи чи звільнять. Я із задоволенням покину обитель, де править зло. Він зітхнув. Лен, ми з вами дорослі люди. Звичайно, я чинитиму опір, але ж ви все розумієте. Це буде боротьба з вітряними млинами. Вона теж зітхнула. Я розумію. Знаєте, якщо чесно, думаю, скоро звідти всі втечуть.
Сьогодні було чергування Миколи. Він розпорядився, щоб пацієнтку розмістили в палаті, а коли отямиться, щоб покликали його. У лікарні було незвичне затишшя, ніби перед бурею, по-іншому не сказати. Медсестра навіть кілька разів перевіряла телефон, думала, може, не дозвоняться з приймального відділення. Приблизно опівночі до його кабінету зазирнула Оленка. Микола Олександрович, там ваша протеже прийшла до тями, вимагає вас. Микола посміхнувся. Так вже й вимагає? Так, прямо вимагає. Ви знаєте, начебто жодної операції не було. Вона така живенька, бадьора. Микола увійшов до палати. Добрий вечір. Рано-рано вам сідати. Голова може запаморочитись. Жінка уважно подивилась на нього. А ти за мене не хвилюйся. Я і не через таке проходила. Це подряпина. Тобі про себе переживати треба. Постраждати ти можеш сильно через свою доброту. Микола сів. З усмішкою глянув на пацієнтку. Ви так кажете, ніби все наперед знаєте. Знаю, звичайно. Ти кого хоч у місті спитай, як гадає Роза. А спитай, чи помиляється Роза, і тобі всі скажуть, що Роза ніколи не помиляється. Тільки от ворожити вона не всім буде. Мало лишилось людей, кому Роза розповісти щось хоче, тому що люди інші стали. Постійно хочуть дізнатися, як ближньому зашкодити. А тобі я погадаю. Все як є розповім. Тільки ніс ти не верни. Не завжди буває те, що ви, скептики, думаєте. Микола засміявся. Я лише хотів сказати, що не вірю у всяке ворожіння. Але ви мене випередили. А чого мені тебе випередити, якщо я знаю все, про що ти думаєш? Та ні, так не буває. Ворожка посміхнулася, блиснувши білими такими несподіваними зубами. Хочеш, скажу тобі, чому ти досі не одружений? А все просто. Серце твоє зайняте, зайняте міцно. Тією, кого ти дуже образив, а зізнатися собі в цьому боїшся. Посмішка сповзла з обличчя Миколи. Звідки вона взагалі могла про таке здогадатися? Ну, що про це скажеш? Я помиляюся? Микола мовчав. Була в його житті любов, справжня, про яку він ніколи не забуде. Звали її Віра. І була вона його єдиною любов'ю. Тоді Коля злякався. Злякався, що Віра зайняла все його серце. Друзі в один голос твердили, що вона не дасть йому розвиватися. Говорили, що від сільської дівчини не буде жодної підтримки. І Коля вирішив, Що клин клином виб'ють. Він ніколи не забуде той день і очі Віри, коли вона побачила його в ліжку з іншою. В очах її не було злості або образи. Там була страшенна, нескінченна біль. Скільки операцій провів потім Микола, скільки пацієнтів бачив з такими травмами, що вмирали, але ніколи, ніколи в їхніх очах не бачив такої болі. Він більше не бачив Віру, тільки знав, що вона забрала документи з інституту та поїхала. Він намагався заглушити в собі почуття навчанням, потім роботою, але нічого особливого не досяг. Хірургом він був добрим, але його любов до правди та загострене почуття справедливості не давали розвивати йому свою кар'єру. А звідки ви знали про таке? Я ж, любий, кажу тобі, знаю про тебе все. Адже ти добрий, гарний. Сьогодні зробив те, що будь-який інший лікар побоявся головнішого. Поставив чайник. Благо плита та навіть газовий балон в будинку були. А колодязь знаходився буквально за два кроки від хвіртки. Після кави наче й сил додалося. Надвечір він не тільки прибрав в будинку, але й познайомився з кількома жителями. Народ в селі добрий і трохи цікавий. Люди, дізнавшись, ким він приїхав працювати, дивились на нього як на благодійника. Микола заснув. Щойно торкнувся подушки, йому здавалося, що пройшло всього кілька хвилин. Як його розбудив стукіт у вікно. Він підскочив, не зовсім розуміючи, де він. І лише потім почув: «Лікар, лікар, прокиньтесь, будь ласка». Микола впізнав цей голос. Він впізнав би його і через 1000 років. Він відчинив вікно. Хто тут? Вибачте, будь ласка, мені сусідка сказала, що ви лікар. У мене донька впала, розумієте? В неї щось з ногою, я не знаю, що робити. Швидку викликати або нічого страшного. Я зараз. Микола замітався по будинку. Як у будь-якого лікаря, у нього, зрозуміло, завжди на всі випадки життя була гарна аптечка. Зараз його думки перебували в такому стані, що він ніяк не міг згадати, куди її поставив. Через пару хвилин він вже йшов і йшов слідом за Вірою, за своєю Вірою. Вона його не впізнала. Та й як його було впізнати? З моменту останньої зустрічі він змужнів, виріс в плечах, набрав ваги, відростив бороду. Ось, проходьте. На дивані сиділа дівчина, років 16. Нога неприродно вивернута. Сама бліда, губа закушена. Сашенька, потерпи. Ось у нас тепер сусід лікар. Він зараз подивиться.
Микола швидко оглянув ногу. Перелом. Необхідно накласти гіпс, причому, схоже, зі зміщенням. Я зараз зроблю тобі укол, а через 5 хвилин боліти так сильно не буде. Потім шину накладу та поїдемо до міста. Це ж далеко, і в нас гіпс накладуть. Я не сумніваюсь, тільки якщо перелом зі зміщенням, можливо, потрібно буде втрутитися хірургу. Не переживайте, ми дочекаємось, і якщо Олександру відпустять, то одразу привеземо її додому. Поки робив укол, тихо розмовляв з дівчиною, накладав шину. Віра мовчала. Коли все було готове і він повернувся, то одразу зрозумів, впізнала його. Що ти тут робиш? Можу поставити те саме питання. Я все життя тут мешкаю. Ну, звісно. Ти ж був такий зайнятий, що навіть не питав, звідки я. Віро, мені здається, зараз не місце та не час для такої розмови. Давай спочатку допоможемо Сашеві, а потім поговоримо. Віра хотіла що сказати, але подивилась на доньку і ніби здулася. Я за машиною. Ви збирайтесь. Коли Сашу забрали до оглядової, Віра розплакалась. Господи, все життя оберігала її. А тут така дурниця. Віро, не хвилюйся, навіть самі складні переломи зараз лікують. Звісно, тобі легко говорити. Ти не сидів біля ліжка Саші, коли вона хворіла маленька. Не проводжав її до школи. Так взагалі нічого не робив, тому що просто умив руки. Останні слова вона майже прокричала. Тихіше, Віро, навіщо ти це кажеш? І тут Микола замовк. Мовчав, потім почав блідніти. Віра не на жарт злякалася. Коль, Коля, що з тобою? Ти хочеш сказати, що Саша не може бути. Віра заспокоїлась, сіла поруч. Я приїжджала до міста, щоб сказати тобі про це, але в останній момент злякалася. Микола обхопив голову руками. Як так? Як? Так ось про що говорила Роза. Він підвів голову. Віро, виходить, сама доля змусила мене той будинок придбати, щоб спробувати відкупити свою провину, хоч трохи. Ти мене, Віро, звичайно, прогнати можеш, але спершу вислухай. Адже я все життя тебе любив, а одружуватись не міг і поїхати до тебе не міг. Сказати, що ідіот? Вибачення попросити соромно було. Та й думав, ти заміжня давно. Загалом не поїду я. Ви поїдете, я слідом поїду за вами. Я від вас більше не на крок. Розумію, що не прощається таке, але дайте мені хоч один найменший шанс. Віра зітхнула. Якби ти тільки знав, знав, як я сильно тебе ненавиділа майже все життя, так само сильно, як і любила. Двері кабінету відчинилися. Тату, забирайте доньку, гіпс наклали, скоро бігатиме. Потім він посміхнувся. Перший раз бачу, щоб донька настільки на батька була схожа.
Коли повернулися додому, Микола та Віра довго розмовляли, потім ще і ще. І ось щовечора сільські бабусі дивились та раділи, дивлячись на цю закохану парочку.